Дієслів правильних та неправильних. Якщо ми подивимося на ліву сторону, і ми бачимо, там є верб régulier. Régulier – це регулярні, це правильні дієслова, це які дуже просто легко відмінювати. І там, якщо ми, наприклад, в chanter ми віднімемо «er», наше закінчення, ми бачимо, що у нас залишається корінь або основа, база, chant. Цю основу, базу ми її переписуємо, так? І потім доставляємо, ця основа, база, цей корінь нічого не міняється зовсім. Все, що нам залишається, це доставити наші закінчення, закінчення, які відповідають регулярним дієсловам. Тут ми говоримо про першу групу дієслів. Chante, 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 chantons, chanter, chante. Все просто. У нас корінь не міняється, він повторюється і ставиться з одного займенника в інший, там нічого не міняється. І закінчення у нас Е, ЕС, Е, ОНС, ЕЗ, ЕНТ. Далі, якщо ми подивимося на цю колонку, на цій колонці у нас є дієслова нерегулярні або непостійні, неправильні дієслова. Одним з таких є venir, venir – приходити. Venir у нас є закінчення IR. Якщо ми його віднімемо, так, ми бачимо, у нас є база, основа або корінь, цю базу або цей корінь ми ven переносимо. Але ми бачимо, що ven з займенником я це не ven, це vien. З tu VIN, з il, elle, on VIN. Так само з третьою особою множини, тільки там ще подвоюється НК. Єдині дві особи, куди ми можемо перенести наш корінь таким, яким він є, це nous і vous. Я вам не один раз повторювала, що це як парочка. Вони разом відділяються від інших. Якщо є якісь зміни, це або в nous і vous, або у всіх інших особах. Ось так. Через це це називається дієслово неправильним. Чому? Бо у них відмінювання неправильне. І що треба в цих дієсловах запам'ятати? Їх треба вивчати на пам'ять. Що треба запам'ятати, це те, що закінчення у них SST, ONS, EZ, UNT. Якщо ми порівняємо з лівою колонкою, ONS, EZ, UNT не міняється. Ми залишаємо, це вже дуже просто і добре, множина не міняється. А якщо ми візьмемо особи однини, тут у нас замість Е, Е, С, Е ми ставимо С, С, Т. Але ви ще повинні знати, що іноді є дієслова, після яких не йде літера S, а можна поставити X. Так що у нас може бути ще варіант XXT.
А тепер ми розглянемо наше дієслово pouvoir – могти. Я можу, tu peux, je peux, tu peux, il, elle, on peut, nous pouvons, vous pouvez, ils, elles peuvent. Якщо ми відділимо наше закінчення, ми бачимо, що у нас залишається корінь POUV. POUV повторюється лише з nous і vous. Легко запам'ятати. Pouvons, nous pouvons, vous pouvez. Як же бути з іншими особами, з іншими займенниками? В такому випадку треба просто запам'ятати цей новий корінь, який в французькій мові використовують, так, разом з дієсловом могти. Je peux, там іде PEU. Je peux, tu peux, on peut, ils, elles peuvent. Так? І якщо ми глянемо на наші закінчення, у нас іде X, XT. Якщо ми вернемося, у нас неправильне дієслово, тому що там не повторюється база інфінітива, а вона міняється. Якщо, значить, у нас дієслово неправильне, у нас тоді повинно бути SST. Але справа в тому, що у нас після U у нас не йде IS, у нас йде X. Після U йде X. Je peux, tu peux, on peut. Тут у нас T, бо у нас третя особа однини. І il, elle peuvent. Приклад. Je peux venir demain. Я можу прийти завтра. І tu peux fermer la porte? Ти можеш зачинити двері? Або ти можеш прийти, tu peux venir. Вони можуть говорити французькою. Ils peuvent parler français. Тепер перейдемо до наступного дієслова. Це дієслово vouloir. Vouloir – це хотіти. Хотіти у нас знову ж таки це дієслово, як ми зможемо зараз побачити, неправильне. Чому неправильне? Подивіться, у нас закінчення voul. Оце VOUL повторюється, як ми можемо побачити, з nous і vous. Окей, тут просто nous voulons, vous voulez. Врешті, це так само, як pouvoir, EU, peut. Дивіться, pouvoir, je peux, PEU. Тут у нас дієслово починається на В, тоді ми ставимо замість P, V. Je veux, tu veux, il, elle, on veut, nous voulons, vous voulez, ils, elles veulent. І після U у нас йде X, це ви вже знаєте. Наприклад, je veux du thé, я хочу чаю. Tu veux aller au cinéma? Ти хочеш сходити в кіно?
Перейдемо до наступного нашого дієслова. Повинен мати обов'язок, devoir. Тут у нас теж таки, якщо ми віднімемо наше закінчення, ми побачимо, що у нас база dev. Dev, якщо ми прослідкуємо нашу базу, ми побачимо, що у нас nous devons, vous devez використовується цей корінь. Тут просто. А як же бути в інших випадках? Це ОІ у нас іде. Je dois, tu dois. Після І йде в нас S. Тут немає U. Tu peux. Через це тут S. Je dois, tu dois, il, elle, on doit. Nous devons, vous devez, ils, elles doivent. І на прикладі подивимося, як ми використовуємо це дієслово, повинен мати обов'язок. Je dois partir dans 5 minutes. Я повинен іти через дом, через 5 хвилин. Tu dois partir à 9 heures. Тобі треба йти о 9. І тепер у нас ще одне дієслово. Дієслово треба. <laughs> Дієслово треба, falloir, інфінітив. Що дуже цікаво, це те, що воно використовується лише в одній формі. Це безособове дієслово, і воно вживається тільки з il. Il faut – треба. Il faut tourner à gauche – треба повернути ліворуч. Il faut apporter un CV – треба принести резюме.